Э, что такое?
Іди коровам хвости крути.
Петя, мне тут неуютно. Я тут никого не знаю. Тут все твои друзья.
О, Петя, привет. Это что такие?
Мий ноги, лягай спать. Рома, не переживай, все буде хорошо. Сьогодні у нас Хеллоуін.
Почему Хэллоуин?
А?
Почему Хэллоуин?
А Надя прийшла.
Какая Надя?
А?
Какая Надя?
Ніколаєвича дочка.
Где она?
Бачиш, он в центрі зала туча танцює.
Я думал, то драка якась.
Це така драка, що за такою дракою можна реально комбайна сховати.
А.
Между прочим, Рома, вона на бойні работа.
М. Кувалдой коровам голову пробивает.
Ага, вона їм рукою кадики вириває. Чуєш, Ромчик?
М.
А ну научи мене яким-то модним движением вашим городским четким.
Да не вопрос, Петя. Одну ручку сюда, одну сюда, присели и пошли, пошли.
Сюда. Ага, операция Блицкриг, девочки ховаються.
Нам идет Надя!
Та, по-моєму, вона йде, вона скотиться і щас задавить.
Петя! Петя! Ага, о, стоїть. Що це таке?
Ніколай, що я опять не так зробив?
Ти кое-що так не так зробив, що з завтрашнього дня можеш тут вже не працювати, поняв? Що це таке, знаєш?
Ніколай, та я що бачу? Листок бумаги якийсь.
Листок бумаги. Це заява від голови сільради. Вчора якийсь ідіот під вікнами сільради на тракторі вишивав. Вау, вау.
Ніколаїч, так а я тут при чому?
От і я хочу знати, при чому тут ти. Чи це не ти там вчора круги наматував?
Ніколаїч, та які круги? Я тобі що, циркуль круги наматувати?
Опа! Ти що, вчора пив?
Ніколаїч, тобі чи жінка з утра не дала, чи що? Що ти за мною хочеш постійно щось зробити?
Зробить. Я тебе питаю, пив чи не пив?
Ніколаїч, а чого ти не прийшов і не спитав, чи їв я? Чи може я голодний, Ніколаїч? Пашу тут з утра як конь.
Так, Петя, я тебе питаю, пив чи не пив?
Ніколаїч, у мене вчора був день рождения.
День рождения в тебе вчора був? В тебе день рождения було місяць назад.
Ти думаєш, що я не помню?
Не помню. Що ти помниш?
Ти знаєш, яка у мене пам'ять?
Яка в тебе пам'ять?
Ну?
Що ну, Николаевич?
Я тебе питаю, яка в тебе пам'ять?
Та при чому тут пам'ять до нашого з тобою разговора?
А ну дихни мені.
Николаич, ну ти подумай, що люди будуть казати, як побачать. Два здорових мужика дихають друг другу у морду.
Так, скажи мені по правді, пив чи не пив?
Николаич, конечно, не пив, п'янству бой.
Опа-на! Ти ж ледь на ногах стоїш, а?
Николаич, це сквозняк дунув з-під трактора, машина звір, я й похитнувся.
Де наш практикант Рома?
Я що, з ним сплю чи свічку держав?
Зашибись, денек начался, а? Ви що тут всі п'яні?
Николаич, та при чому тут п'яні? Що ти? Тобі кажеться? А кому?
Кажеться!
Да.
Кажеться! А чого воно бігає туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди?
Человек, ти сам казав з города, молодець, спортом занимается з утра.
Спортом? Так а чого він впав?
Николаич упав, значить, отжиматься буде.
Отжиматься під трактором, да?
Трактор зламався, він буде його ремонтувати.
Не, ну нормальне діло, а?
Юра, прости! Юра, прощай!
А ну тихо, тихо, тихо.
Я ухожу,
Це що Рома співає?
Ніколаїч, ну який Рома співає, що ти робиш з себе придурка? Це у мене магнітола в тракторі нова грає.
Так а чого вона з-під трактора грає?
То того, що один динамік поставили під трактор, щоб коли ремонтуєш, трошки веселіше було.
Опа-на! Зараз подивимося, що ви тут п'єте.
Ніколай, що п'єте? Це жидка, це жидкость тормозна була.
Тормозна? Зараз подивимося, що ви тут п'єте тормозну жидкость. Твою мать, Петя! Це самогон!
Ніколаїч, ти як вип'єш, зовсім друга людина, тобі як будто хтось оце сюди сідає і шепче на ухо.
Так, Петя, все. Це остання крапля. Будеш зараз в мене писати заяву на звільнення, поняв?
Ніколаєвич, я ж не бігаю і не кричу, коли ти п'яний на все село, що ти бабам під юбки заглядаєш і ноги їм облизуєш. І вообще, Ніколаєвич, у мене врем'я нема, у мене часів нема, у мене нічого нема, Ніколаєвич, я додому, я додому, Ніколаєвич, Ніколаєвич!
Совісті в тебе нема! Стоять, совісті в тебе нема! Стоять! Так, а ну пішли зі мною.
Беги, Петя, беги! Здесь карбюратор.
Який карбюратор, Петя? Петя, витягни мене! Петя!
Що ти хочеш, Рома?
Тут такое дело, Петь. Меня пригласили на свидание, а я не умею целоваться. Научишь, а? Ну, пожалуйста.
Ні, ну, конечно, научу, куди ж ти одінеш, Рома? Бо ще опозориш на все село. Значить так, представ, що я девочка.
Угу.
Я буду себе вести так, як девочка, поняв? Так, начинай, поїхали, іди на мене. Що ти глаза закрив? Я що, така страшна чи що?
Я так в фильмах видел.
Які ти фільми дивишся? Німецькі дивитися надо, там всі за такими глазами. Так, давай дубль два. Що ти вирішив їх? Ти що, жаба чи що? Ти так перелякаєш кого хочеш. Рома, ти вообще не понимаешь, чи що, що происходит?
М.
Ти ото як не до Бога, не до людей, їй-богу. Так, давай, последний раз. Бо ти будеш робити, що хочеш. Що ти кліпаєш? Ти що, стробоскоп чи що? Чи міліція навстречу їде, так ти маякуєш? Рома, ти мені вообще не нравишся. У вас ото в городі всі такі придуркуваті, чи ні?
М.
Ти один такий, да? Я поняв тебе. Добивайся мене заново, що хочеш делай.
Петь, возьми еще пять гривен, а?
Оце вже друге діло, Рома. І не Петя, а Света, іди сюди до мене.
Йо-моє! Петя, що це таке? Устроїли мені тут горбату гору.
Ніколай, ти бачу, землі вийшла не со... Ніколаїч, я не знаю, у мене врем'я нема, мені додому надо, Ніколаїч.
Е, голубок, куди пішов?
Ні, в мене время, Ніколаїч.
Голубок, стоять! Злазь давай, доганяй того голубка! Голубок! Петя, що робиш?
Та ну, Ніколаїч, ну що я опять не так роблю?
О, а, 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 диви, боїться мене як собака палку, давай, очки пригають туди-сюди, туди-сюди. Потягнуло вже десь, да, щось?
Ніколаїч, що ти мене постійно тут мені пихаєш?
Та ладно, не заводься, слухай, в мене до тебе діло є.
Николаич, наконец-то, ну молодец, не ожидав, Николаич, наконец-то ты на дело согласился. Да?
Да.
Вот молодец, кажи, куди зливать?
Да, зливай. Що, що зливать, тихо? Ти, той, я не поняв, що ти про що?
Николай, це те тут така конспірація, да?
Яка конспірація? Ти не збивай мене з мислі, цей мозги мені париш тут. Це, мені треба той, е, е, десять мішків семечки відвезти на олійницю, відбити і е, додому олію привезти.
Тьфу. Ніколаїч, хай твою хату кури розгребуть, їй-богу. Я думав, ти вже став взрослою людиною, а ти до сих пор ще в шарики в голові бігаєш. Ти знаєш, скільки я соляри спалю?
Скільки?
Скільки та там, не знаю, скільки, а резини скільки я попалю.
Якої соляри, якої резини тут двісті метрів проїхати?
Ніколаїч, двісті метрів, уже півбака соляри нема. двісті метрів – це дві тисячі сантиметрів. От іще...
двадцять тисяч.
Ті...
Тем более, Николаевич, двадцять тисяч сантиметрів. При- Ти представ, все. Можна машину викидувати на свалку. Ти думаєш, це таке, да?
Ладно, все. Не розводься мені тут. Дам я тобі соляри, своєї дам соляри.
Ніколаїч, оце вже друге діло, оце вже договорились з тобою. Давай, каністру соляри п'ятдесят гривень, все.
Давай. Які п'ятдесят гривень?
Ніколаїч, ти як ото, їй-богу, як привезений, знаєш що ти? Там мужикам на лапу надо дать. Бо я з цим трактором, з твоєю сімочкою сам згнию вместе там до вечора. А ще, щоб тобі нормальну олію дали, а не переборки якийсь, шмурдяк, їй-богу. Ти думаєш, що це тобі так, Ніколаїч? Срала мазала, в пічку лазила, це називається, понімаєш? Надо, щоб все по-людськи було.
Та знаю я. Добре, дам я тобі каністру соляри і п'ятдесят гривень.
Ніколаїч, це вже друге діло.
Так, давай зараз до мене, я тобі дам соляру, гроші, сімочку насиплю. І через час, щоб в мене був з, з маслом.
Ніколаїч, я вже там, уже у тебе, Ніколаїч.
Все. Тільки бистро давай.
Всього дві секундочки.
Петя, а ну йди сюди. Іди сюди, я тебе кажу. Де моє масло?
Николай, що ти сразу начинаешь? Не здрасте, не до свидания. Яке масло? Откуда ж я знаю?
Я тобі два дня назад давав семечку, щоб ти мені набив масло і додому привіз.
А, Николаич, так я... Есть, конечно, Николаич. Николаич, ось твоє масло.
Це, це що таке?
Масло, Николай!
Петя, я тобі давав десять мішків семечки. Це двісті літрів масла. двісті літрів, розумієш чи ні?
Николаич, та тебе ще совісті хвата таке казать. Як та язик повертається, Николаич. Те ж вся сімочка пуста, пустісінька була. Ми з пацанами до трьох ночі сиділи по одній перебирали, на пальцях мозоляки понатирали. Ти хоч би спасибо сказав, Ніколаєвич.
А я тобі скажу. Спасибо. Вгодив мені. Я хотів тобі ще зерна дати, щоб ти на млин відвіз, муки намолов. А тепер во тобі зерно, поняв? Во зерно, я краще Ромі віддам.
Ніколаїч, а ти що вообще? Рома, він же ніякий, його там оберуть як липку, там такі сидять мужики.
Як ти?
Такі такі, як я, у мене там все схвачено, Ніколаїч, щас за дві секунди тобі. Давай мені дві каністри солярки сто гривень, тебе вся хата буде мукою забита, Нікол...
Йди ти, Петя, я б сказав би зараз, якби не трактор.
Ніколаїч, ну підожди, время ж є, давай з мене.
Я тобі вже сказав, куди ти йдеш.
Ніколаїч, я, я не пойняв трохи, ну время ж ще є, Ніколаїч.
Я тобі... Я... Да? Да?